Стосовно мене почали викликати на їхні російські допити. Аргументуючи це тим, що нібито я здавала їхні позиції нашим військовим. Ну, я розумію, що якби в них дійсно була така інформація, то зі мною б зовсім по-іншому там говорили. Звичайно, були погрози, там погрожували, от в тебе діти є, в тебе там чоловік є, от ти подумай. Але це все було, на мою думку, зроблене для того, що мене готували до співпраці з ними, тому що освіта, людина з освіти, ну якби це дуже для них було цінно і важливо. І от після, мабуть, <clears throat> тижня оце таких допитів, такого ходіння, оцих розмов, незрозуміло про що, ми вирішили виїхати з окупації. Звичайно, це теж була дуже така складна ситуація, тому що з Херсонської області не було жодного зеленого коридору. Про них домовлялися, але вони постійно зривалися. І тобто, якщо люди хотіли виїжджати, то це було на свій страх і ризик. Ну, тобто, ти не знав, що тебе там чекає, вже там по телефонним дзвінкам зідзванювались, питали, як воно, як це відбувається. Ну, тобто, говорили там брати з собою якісь цигарки, якісь там продукти, щоб на блокпостах можна було це роздавати тим, хто вас зупиняє, щоб вас без проблем пропустили. Ну, загалом ми зібралися, виїжджали ми на Великдень якраз, зібрали речі з собою, ну, елементарне, що можна було там взяти, і поїхали. Ну, на кожному блокпості говорили, що їдемо там до родичів в сусіднє село, щоб не було зайвих питань. Спершу зупиняли нас, ну, у нас в більшій мірі були ДНРівці. Зупиняли ДНРівці на постах, ну там дайте що-то покушать. Мали такий вони бомжацький вигляд, ну, бо вони просто сиділи там в землі, сиділи в окопах, не знаю там наскільки в них забезпечення яке було. Далі, коли ми доїхали на перший такий серйозний блокпост, то там були кадирівці.
В мене малий, менший, 4 роки йому на той момент було, він прокинувся, бо спав цей час в машині, поки по дорозі були. Прокинувся, побачив російський прапор на їхньому блокпосту, і якраз під час огляду, коли нас оглядали машину, салон, він почав говорити: дивись, російський прапор, це вони захватили нашу Україну. Я думала, ми там і лишимося назавжди. Ну, але там голову поморочили, чоловіку погрожували підвалом. Через те, що ми везли шкільний ноутбук мій, на якому я працювала. Ви, каже, ви перевозите там якусь інформацію, там може цей, каже, ну ноутбук робочий, там жінка-вчителька і так далі. Ну, поморочили, ну відпустили. Ми поїхали <clears throat> далі. Далі були знову нескінченна кількість блокпостів, і, мабуть, це вже останній блокпост був перед тим, як зайнята їхня територія закінчилася. Там теж було дуже велика кількість автомобілів, переписували номерні знаки, переписували паспортні дані, переписували дані із водійських посвідчень. Я не знаю, навіщо їм була потрібна ця вся інформація, але це дуже так фіксувалося. Дуже багато транспорту було, і потім ми якось далі вже нас відпустили з цього блокпоста. Далі їдемо, їдемо, нікого абсолютно немає. І тут на горизонті появляється людина у формі. Ти не розумієш, хто це. І коли під'їжджали ближче і побачили наш український шеврон, прапор, ну тоді вже <laughs> ми зрозуміли, що ми в Україні, що ми вже на підконтрольній території, що тут можна не боятися. Далі ми проїхали на наш український блокпост. Хотіли хлопців пригостити пасочками, бо <laughs> завчасно ж напекли Великдень. Хлопці, звичайно, відмовились, кажуть, подивіться, у нас тут своє є, і принесли нам кульок цукерок. Дітям цукерки. І діти та ще дуже довго згадували, що це від українських солдатів цукерки. Це наскільки було тако радісно. Потім ми їхали, дуже була велика колона, і в Кочубеївці, ну це теж Херсонська область, був такий блокпост, на якому вже <clears throat> Ну, більш детально питали, хто ви, звідки, ну, там просили противника, скажімо так. То там ми в черзі простояли більше 5 годин. Ну, звичайно, це <laughs> з двома дітьми дуже важко було. Ми там уже із людьми з цієї Кочубеївки познайомилися і бігали ті діти, де хотілося. Ну, поїхали далі, доїхали вже до Кривого Рогу. В Кривому Розі на блокпості нам порадили, що вже, ну, сутеніє, бо ми, ну, цілонаправленно в Кропивницький їхали. Нам порадили, що краще вже десь заночувати в Кривому Розі, тому що можуть не пропустити, можуть виникнути проблеми на блокпостах. В інтернеті знайшли, куди нам поїхати, щоб переночувати, бо знайомих родичів у Кривому Розі в нас не було. Поїхали, нам дали <clears throat> талончик на поселення в школі. Звичайно, це був кінець квітня, 24 квітня. В школі вже опалювальний сезон закінчився. Це була, <laughs> мабуть, найхолодніша ніч, тому що там скільки не кутався, скільки не вкривався, все одно дуже холодно було. Але в школі накормили, одразу обідами накормили, все там, ну, все чудово прийняли, там чай, кава, переночували, і на наступний ранок ми, мабуть, десь о 6-й виїхали вже на Кропивницький безпосередньо, сюди доїхали. Так само на блокпосту запитали, чи є нам куди їхати, бо якби не було куди, то дали б якусь, надали допомогу, там якесь направлення. Ну, ми їхали, нас родичі в себе прийняли. І от так ми опинилися тут. Ну, тепер уже ось майже третій рік, <laughs> як Кропивницьким став другим.